Добрий день, дорогі мої! Я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні ми будемо випікати м'ясні кекси з ветчиною і сиром. Для цього нам потрібно 2 стакани борошна, я вже просіяла, підготувала. Чайна ложка соди потрібно, погасимо оцтом, пів чайної ложки солі, стакан молока, 3 столові ложки рослинної олії без запаха. І також нам потрібно 250 грамів бекону або ветчини, 300 грамів твердого сиру і одне яйце. Бекон нам потрібно подрібнити і сир також. Ось я все подрібнила, і це ми можемо поки що відставити. У велику миску ми беремо 2 стакани борошна. Я накануні просіяла, підготувала. Ложимо пів чайної ложки солі і соду гасимо оцтом. Розмішуємо. І все це об'єднуємо. І поки що відставляємо. В іншу миску ми розбиваємо яйце, 3 столові ложки рослинної олії, стакан молока. Все це ми розмішуємо. І додаємо наші нарізані продукти. І все об'єднуємо. Сюди можемо додати, якщо у вас є любимі ваші спеції, можете сміло сюди додати. Із спецій я добавлю чорний мелитий перець і лаврушку мелену. А ви додаєте ті спеції, які вам подобаються. Все це розмішуємо. Потім об'єднуємо. Все це додаємо в муку.
І замішуємо тісто. Ось тісто я замісила, приготувала формочки і включила духовку, вже розігрівається. Формочки змастила рослинною олією і буду заповнювати формочки, але не повністю, а 3/4 заповнити формочки. Ось так, не зовсім повну, чуть-чуть доверху не докладаю. І так поступаю з іншими формочками. Всі заповнюю. І ось я заповнила всі формочки. Ставлю випікати в духовку при 180 градусів. Потім скажу, скільки вони в мене випікалися. Ну ось кекси мої випікалися 20 хвилин у духовці. Хочу сказати, що на кухні неймовірний аромат. Я їх залишу на хвилин 20, щоб вони трошки постояли і охолонули. Ну ось кекси смачні, ароматні. Ось розрізала на розрізі. Дуже смачні, дуже швидко їх робити, з доступних інгредієнтів. Ставте лайки, кому понравилось. Підписуйтесь на мій канал. Приємного всім смаку. Пока-пока. До нових зустрічей.